Запрошую вас разом зі мною зв'язати килим на підлогу, невеличкий килимок. Я в'язала із пряжі макраме, макраме котон. Купувала в інтернет-магазині Candy Yarn, не реклама, просто ділюся з вами інформацією. 100% котон, 200 метрів, 100 грамах. Так. В мене є невеличкий залишечок і хочу показати, як я його в'язала. Дуже просто справиться й новачок. Зараз я вам скажу мої параметри на 125 грам пряжі. В мене вийшло в килимок 45 см висотою і 45 см шириною. В'язання тут просте, стовпчик без накида, хто вміє в'язати, зв'яже і без моїх пояснень, і обв'язано теж гачком, стовпчиками з накидом. Два стовпчика з одним накидом в одну петлю. Такий група стовпчиків з двох стовпчиків з одним накидом. Ось такий красень, тепленький він. Пряжа гарно зарекомендувала себе в роботі, буду користуватися з задоволенням. Тож, покажу вам, як я в'язала. Просто, говорю ще раз, можливо, хтось із новеньких, бо я теж недавно тільки навчилася гачкувати, то думаю, що таке пояснення буде цікаве багатьом. В мене тут 50 петель. 50 повітряних петель я набирала. Я тут наберу 10, щоб показати, як в'язала, принцип роботи. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Я набрала 10 повітряних петель. Ще раз повторюся, в мене тут 50. Як визначитися? Ви вив'язуєте ланцюжок з повітряних петель і виміряєте, яку вам потрібно ширину вашого килимка. У мене 10, тут я вам набрала на зразочок, зроблю ще одну петлю для підйому. Тепер ми починаємо пров'язувати в кожну Цю дірочку потрібно буде пров'язати. Ми пров'язуємо в другу, перший ряд пров'язуємо в другу дірочку, витягуємо на гачку дві петлі і пров'язуємо їх дві разом. Далі продіваємо під цю петельку на гачку дві петлі і пров'язуємо їх разом. Ось такий в нас нехитрий спосіб в'язання. Кожну оцю петелечку ми пров'язуємо, цей наш ланцюжок. Пряжа не розслоюється, гарно себе веде в процесі роботи. Мені дуже подобалося з неї в'язати. Особливо цей колір, він такий стильний і гарно підійшов до мого інтер'єру. Так, пров'язали ми. Тепер теж робимо петлю підйому, будемо завжди робити її, цю петлю підйому, і починаємо в'язати. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Знову петля підйому і так далі. Вив'язуємо наш прямокутник. Я вив'яжу самостійно і покажу потім обв'язку. Можна, коли ви зв'язали готовий килимок, обв'язати перший ряд стовпчиком без накида і далі вив'язувати наше оздоблення. Накид на гачок в першу петлю 1, накид на гачок 2. Далі накид на гачок, пропускаємо оцю петелечку в другу, заходимо гачком 1, 2, накид на гачок пропускаємо 1, 2, накид на гачок пропускаємо 1, 2, накид на гачок, пропускаємо, 1, 2, накид на гачок, в кутик в цей входимо, 1, 2, повітряна петля, бо ми тут будемо формувати кутик, накид на гачок, і ще 1, 2. Цей кутик ми зробили по 2 стовпчики з одним накидом. 2 стовпчики дов'язали, повітряна петля, 2 стовпчики з одним накидом і просуваємося далі. Накид на гачок, 1, 2, хвостик оцей заховаємо, накид на гачок, 1, 2. Дійшли ми тут до кутика, теж робимо повітряну петлю, накид на гачок і групу з двох стовпчиків з одним накидом. Таким чином, оця повітряна петля формує наш кутик. Накид на гачок, цю ниточку я так кладу і в'язую її. В процесі в'язання її не буде видно. 1, 2, пропускаємо, 1, 2, накид на гачок пропускаємо, 1, 2. Тут такий ритм обв'язування. Я вам супер-міні зразочок показала такий, я думаю, принцип роботи тут зрозумілий. Стовпчиками без накида в'яжемо потрібен вам розмір і обв'язуємо таким чином, як я зараз вам показую. Так, два стовпчики. Тут не забуваємо по кутиках одну повітряну петлю, накид на гачок і сюди ж 1, 2, накид на гачок, 1, 2, накид на гачок, 1, Два. Так, дивимось, що тут у нас виходить. Тут у нас можна зробити з'єднувальну одну петлю повітряну і з'єднати це все в готовий виріб. У нас вже все готово. Відрізаємо ниточку, ховаємо її таким чином, поправляємо і з вивороту ховаємо в оцю петелечку, в оцю косичку крайню. Після прання все розправиться, я свій килимок прала, не блокувала, пряжа гарно тримає форму, блокуванню не потрібно було блокування в моєму випадку, все вдалося так, як я і задумувала. Так, ось такий вийшов у мене килимок. Ну, все тут розправиться після прання і буде гарний килимок. В'яжіть з задоволенням, пробуйте, бюджетна. Виходить бюджетний килимок, тепло в ніжки. Я в'язала до ліжка. Мені потрібен був невеличкий розмір, щоб підходив по інтер'єру. Пряжа бавовняна, ніжки тепло і дуже сподобався результат. Саме головне, сподобалось це, що я його зв'язала сама своїми руками. Дякую, що ви були зі мною. З вами була Валентина. До побачення!